На далекосхідному кладовищі рідні, друзі, колеги, бойові побратими і посестри попрощалися з трьома військовими. Це Валерій Леонтьєв, Олександр Коваленко, Олександр Давиденко. Валерій Леонтьєв народився в Кропивницькому. Після школи вступив у місцевий машинобудівний технікум за спеціальністю автомобільний транспорт обслуговування та ремонт автомобілів та двигунів, каже тітка Валерія Леонтьєва Раїса Кібіцова.
Призивали в армію, з армії його комісували. По стану здоров'я призвали його в морфлот. Він числиться в нас як матрос. А потім працював на заводі, ой, в автобусному парку механіком.
За її словами, після працював за спеціальністю на підприємствах міста. 8 лютого 2023 року був мобілізований. Стрілець Валерій Леонтьєв загинув 8 серпня. Бійцеві було 48 років.
Донецька область, за Дружковкою в сторону Богдановки. Його впізнали по ДНК, в нього тіло дуже понівечене.
Олександр Коваленко народився в місті Мелітополь Запорізької області. У 2005 році закінчив Мелітопольський професійний ліцей залізничного транспорту за спеціальністю електромонтер, говорить дядько Олександра Коваленка Сергій Чумак.
Після служби в армії, органи внутрішніх справ, офіцер, працював і в лінійному відділі, і в спецпідрозділах.
Каже, Олександр Коваленко у 2017 році приєднався до лав ЗСУ за контрактом.
Спецпідрозділ морської піхоти, і першими, кого побачили русаки на лівому березі, це були підрозділи, яким командував Сашка.
За його словами, Олександр Коваленко отримав контузію, помер у лікарні на Миколаївщині 29 грудня 2023 року. Бійцеві було 36 років. Олександр Давиденко народився в Кропивницькому, закінчив профтехучилище номер 8, здобувши спеціальність лицювальника-плиточника. Працював на підприємствах міста, сказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У червні 2023 року Олександр Олександрович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України, здобув кваліфікацію бойовий медик. Виконував бойові дії в Донецькій області, служив на посаді стрільця-санітара.
За її даними, матрос Олександр Давиденко загинув 31 грудня 2023 року біля села Кринки Херсонської області. Бійцеві було 32 роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.